Підготовка до адвокатського іспиту «Цивільне право України». Питання виконання заповіту, спадковий договір. Звертаю увагу, що законодавцем передбачено таке поняття, як виконавець заповіту. Виконавець заповіту – це або фізична особа з повною цивільною дієздатністю, або юридична особа, виконавець заповіту. Відповідно до закону, виконавцем заповіту, виконавця заповіту може бути призначено безпосередньо заповідачем, може бути призначено за ініціативою спадкоємців, а також може бути призначено нотаріусом. Зокрема, статтею дванадцять вісімдесят шість передбачено чітко право заповідача на призначення виконавця заповіту. Зокрема, в даній статті зазначено, що якщо заповіт складено на користь кількох осіб, виконання заповіту може доручено бути будь-кому із них. Якщо ж заповіт складено на користь однієї особи, виконання заповіту може бути покладено на особу, яка не є спадкоємцем за заповітом. Також законодавець передбачив право спадкоємців пред'явити позов про усунення виконавця заповіту, призначеного заповідачем, від виконання ним своїх повноважень, якщо він не може забезпечити виконання волі заповідача. Зокрема, це чітко вказано в статті дванадцять вісімдесят сім Цивільного кодексу. Якщо заповідач не призначив виконавця заповіту, або якщо особа, яка була ним призначена, відмовилася від виконання заповіту, або була усунена від виконання заповіту, спадкоємці мають право обрати виконавця з числа спадкоємців або призначити виконавцем заповіту іншу особу. У випадку, якщо спадкоємці не можуть досягти згоди, законодавець передбачив, що е, на вимогу одного з них може бути е, виконавець заповіту призначений судом. Також, е, відповідно до статті дванадцять вісімдесят вісім чітко визначено, що виконавця заповіту може бути також призначено нотаріусом. Зокрема, він призначається за місцем відкриття спадщини, якщо заповідач не призначив виконавця заповіту, або якщо виконавець заповіту відмовився від виконання заповіту чи був усунений від його виконання. Звертаю увагу, що особа, яка повинна бути призначена виконавцем заповіту, обов'язково повинна надати свою згоду. Тобто тільки за її згодою може бути ця особа призначена виконавцем заповіту. Як ви, повинна бути зазначена дана згода? Статтею дванадцять вісімдесят дев'ять Ц К передбачено, що така згода може бути виражена як в тексті самого заповіту, а також вона може бути додана до заповіту. Також, якщо цієї згоди не було, то безпосередньо особа може подати до нотаріуса за місцем відкриття спадщини заяву про згоду бути виконавцем заповіту після відкриття спадщини. Які ж повноваження у виконавця заповіту? Законодавець статті дванадцять дев'яносто чітко визначив в Цивільному кодексі безпосередньо обов'язки виконавця заповіту. Перше, це виконавець заповіту повинен вжити заходів щодо охорони спадкового майна. Друге, вжити заходів щодо повідомлення спадкоємців, відказоодержувачів, кредиторів про відкриття спадщини. Третє, вимагати від боржників спадкодавця виконання ними своїх обов'язків і зобов'язань. Четверте, управляти всею спадщиною. П'яте, забезпечити одержання кожним із спадкоємців частки спадщини, яка визначена у заповіті. Шосте, забезпечити одержання частки у спадщині особам, які мають право на обов'язкову частку у спадщині. Відповідно до норм закону, виконавець заповіту зобов'язаний забезпечити виконання спадкоємцями дій, до яких вони були зобов'язані заповітом. Це також передбачено статтею дванадцять дев'яносто Цивільного кодексу. Повноваження виконавця заповіту, зокрема, треба на це теж звернути увагу, посвідчується документом, який видається нотаріусом за місцем відкриття спадщини. Це певний, зокрема, документ, який видає нотаріус і де зазначено особа виконавець заповіту. Законодавець закріпив право, право виконавця заповіту на плату за виконання своїх повноважень. Зокрема, заповідач сам має право визначити у заповіті те майно, яке виконавець заповіту має одержати зі складу спадщини як плату за виконання своїх повноважень. У випадку, якщо це не визначено, то розмір плати може бути узгоджений між виконавцем заповіту та спадкоємцями, у разі ж якогось спору судом. Но в будь-якому випадку статтею дванадцять дев'яносто один Цивільного кодексу законодавець зазначив, що виконавець заповіту має право вимагати від спадкоємців відшкодування витрат, які були ним зроблені для охорони спадщини, управління нею та виконання заповіту. В свою чергу, спадкоємці мають право контролювати дії виконавця заповіту. Це чітко встановлено в статті дванадцять дев'яносто два Цивільного кодексу. Після виконання заповіту виконавець заповіту подає спадкоємцям або їхнім законним представникам звіт про виконання своїх повноважень. Звертаю увагу, що спадкоємці, їх законні представники, а також орган опіки і піклування в певних моментах, якщо він виступає на захист малолітніх, неповнолітніх, недієздатних особ, мають право оскаржити до суду дії виконавця заповіту, якщо вони порушують інтереси спадкоємців, а також порушують норми закону. Звертаю увагу, що статтею дванадцять дев'яносто три Цивільного кодексу передбачена позовна давність до вимог про визнання неправомірними дій виконавця заповіту і встановлена вона лише в один рік.
Щодо строку чинності повноважень виконавця заповіту, відповідно до статті дванадцять дев'яносто чотири повноваження тривають до повного здійснення волі спадкодавця, яка виражена у заповіті. Чинність цих повноважень припиняється нотаріусом за місцем відкриття спадщини за погодженням із спадкоємцями і відказоодержувачами. І після припинення повноважень виконавець заповіту повинен обов'язково повернути нотаріусу документ, який був йому виданий як підстава для здійснення його повноважень. Це чітко закріплено статтею дванадцять дев'яносто чотири Цивільного кодексу. У разі неповернення виконавця заповіту документа, який засвідчував його повноваження, спадкоємці мають право витребувати документ, а також вимагати відшкодування завданих їм збитків. Також звертаю увагу, що законодавцем чітко вказано право виконавця заповіту на відмову від здійснення своїх повноважень. Це, зокрема, закріплено статтею дванадцять дев'яносто п'ять Цивільного кодексу. В даному випадку виконавець заповіту зобов'язаний негайно повідомити спадкоємців, а також інших осіб про свою відмову. І законодавець закріпив, що виконавець заповіту не може відмовитися від здійснення своїх повноважень у разі необхідності вчинення невідкладних дій, зволікання з якими загрожує завданням збитків спадкоємцям. Тепер розглянемо таке, таке, таке питання, як спадковий договір. Поняття спадкового договору, зокрема, передбачено статтею тринадцять нуль два Цивільного кодексу. За спадковим договором одна сторона, набувач, зобов'язується виконувати розпорядження другої сторони відчужувача і в разі його смерті набуває право власності на майно відчужувача. Тобто сторонами у спадковому договорі є відчужувач і набувач. Відчужувачем може бути подружжя, один з подружжя або інша особа, а набувачами може бути фізична або юридична особа. Яка ж форма спадкового договору? Відповідно до статті тринадцять нуль чотири Цивільного кодексу, такий договір повинен бути обов'язково укладений в письмовій формі і нотаріально посвідчений. Обов'язки набувача у спадковому договорі зазначені статтею тринадцять нуль п'ять Цивільного кодексу. Тобто законодавець зазначив, що набувач може бути зобов'язаний вчинити певну дію майнового або немайнового характеру до відкриття спадщини або після її відкриття. Забезпечення виконання спадкового договору зазначається безпосередньо певними діями, які повинен здійснити нотаріус. Зокрема, на майно, визначене у спадковому договорі, нотаріус, який посвідчує цей договір, накладає заборону відчуження. Заповіт, який відчужувач склав щодо майна, вказаному у спадковому договорі, є нікчемним.
Також законодавець зазначив, що відчужувач має право призначити особу, яка буде здійснювати контроль за виконанням спадкового договору після його смерті. І у разі відсутності такої особи контроль за виконанням спадкового договору здійснює сам нотаріус за місцем відкриття спадщини. Може виникнути питання розірвання спадкового договору. Ця норма закріплена, зокрема, статтею тринадцять нуль вісім Цивільного кодексу, в якій зазначено, що роз-, може бути розірвано спадковий договір судом на вимогу відчужувача у разі невиконання набувачем його розпоряджень, а також на вимогу судом може бути розірвано на вимогу набувача у разі неможливості виконання ним розпоряджень відчужувача. Дуже треба звернути увагу на постанову Пленуму Верховного Суду про судову практику у справах про спадкування дві тисячі восьмого року, де в пункті двадцять вісім зазначено, що перехід майна від відчужувача до набувача на підставі спадкового договору не є окремим видом спадкування, а тому на відносини сторін не поширюються відповідні правила про спадкування, в тому числі право на обов'язкову частку. Що це значить? Що якщо є спадковий договір, то особи, які мають на обов'язкову частку, не зможуть отримати майно по ц-, по, в зв'язку з тим, що існує такий договір. Відчужувач та набу-, е, набувач за спадковим договором може бути як тільки, м, повністю дієздатна особа, а також, в принципі, особи, які зазначені у нас в статтях, е, тридцять два, е, тридцять шість Цивільного кодексу. Зокрема, відповідно до статті тридцять другої Цивільного кодексу, в нас, е, зазначено особи, які мають неповну цивільну дієздатність, це у віці від чотирнадцяти до вісімнадцяти років, а також особи, які, які мають обмежену цивільну дієздатність відповідно до статті тридцять шостої. Набувач за спадковим договором не відповідає за зобов'язаннями відчужувача. Це дуже важлива норма, тому що в даному випадку ми знаємо, що спадкуються як права, так і обов'язки. Да, е, якщо ж у нас є спадковий договір, то спадкується якби право на це майно. Чітко законом вказано, зокрема в пункті двадцять восьмому постанови Пленуму, що набувач за спадковим договором не відповідає за зобов'язаннями відчужувача. Спадковий договір може бути визнано недійсним за загальними правилами із загальних пис-, підстав відповідно до закону. Вимогу про визнання недійсним спадкового договору може бути заявлено як відчужувачем, так і набувачем, так і іншою заінтересованою особою. У разі пред'явлення позову особою, яка не є стороною спадкового договору, необхідно перевірити, які права та охоронювані законом інтереси цієї особи порушено. Це також зазначено в пункті двадцять восьмому постанови Пленуму Верховного Суду. Також Відповідно до статті тринадцять нуль вісім Цивільного кодексу, як зазначається в даному пункті двадцять восьмому, спадковий договір може бути розірвано на вимогу відчужувача або набувача, про це ми вже говорили. А також треба звернути увагу, що за змістом цього правила інші особи, у тому числі спадкоємці відчужувача, не можуть пред'являти вимоги про розірвання спадкового договору. Звертаю увагу, що недійсним визнання спадкового договору може бути як відчужувачем, так і набувачем, а також іншою заінтересованою особою. А от щодо е, процедури розірвання, то це може бути тільки відчужувач або набувач. Звертаю також увагу, що на відміну від спадкої, спадкоємця, який прийняв спадщину е, та зобов'язаний задовольнити вимоги кредитора, на набувача за спадковим договором такий обов'язок не покладається. У разі смерті набувача спадковий договір вважається припиненим. У цьому випадку спадкоємці набувача мають право вимагати від відчужувача відшкодування витрат, яких вони зазнали при виконанні спадкового договору в тій частині зобов'язань, які були виконані набувачем до його смерті. Якщо відповідно до спадкового договору набувач зобов'язаний був вчинити певні дії після смерті відчужувача, то у разі смерті набувача обов'язок вчинити ці дії переходить до його спадкоємців.